Винні будуть відповідати.
Знаний любитель будівництва у стилі несмак кришував не лише Войцеховського. Коли тікав на Росію, залишив у своєму пшонка стайл маєтку цілі стоси компромату.
Не випробовуйте терпіння влади.
Але раніше терпіння закінчилось у народу. Першим на Московію утік Янукович, за ним Захарченко. А втеча Пшонки нагадувала справжній сюжет голівудського бойовика. Хоча буквально за пару років до цього він присягався в любові до України.
Я люблю свою країну, звісно, буду жити в цій країні. Я її дуже люблю. І чому я маю покинути цю країну?
Пшонка тікав з України в ніч на 22 лютого 2014-го з бійкою і пострілами в Донецькому аеропорту. Його, ймовірно, попередили про заплановане затримання, а опинитися за ґратами у тоді ще генпрокурора планів не було.
Є коло людей, з якими я спілкуюсь.
Давайте пригадаємо, Пшонка і Клименко разом з охоронцями прориваються терміналом, змітають все на своєму шляху. Один із прикордонників робить попереджувальний постріл у повітря. Клименко продовжує бійку, а більш моторний Пшонка в цей час тікає з терміналу.
Нічого такого поганого я тут не бачу, це традиційно.
Колишній генпрокурор разом із легітимним тезкою та Захарченком заліг на болотах. Кілька разів він спливав на інформаційну поверхню, брав участь у пропагандистських конференціях і закликав домовлятись із Росією, яка на той час захопила Крим та створила незаконні ЛДНР на території незалежної України.
У них це ні сміливості, ні мужності немає для того, аби вийти на мирні рейки переговорів.
У 2014-му з'явилась інформація, що Путін вручив запроданцю російський паспорт, але при цьому Пшонку офіційно не було позбавлено українського. Тому прокурором йому точно більше не бути. Подвійне громадянство для державних чиновників за поребріком заборонене.
Це не просто хуліганство, це злочин проти держави.
Колишній генпрокурор сидить на Росії безвилазно, хоча він і досі керує ювелірним бізнесом, бо не зрадив єдиному своїй непереборній пристрасті до золота.
Так, це мене стосується.
Але давайте розберемось з самого початку. Хто такий Віктор Пшонка? Як він став генеральним прокурором України? Що ж такого набудував? І коли розвинулась його шалена любов до невиправданої розкоші?
Все почалося з рідного села, де я народився.
Народився Пшонка на Донеччині в робітничій сім'ї. За рік після закінчення середньої школи пішов служити до радянської армії. Після демобілізації влаштувався на одне з підприємств у Краматорську.
Треба було міркувати і думати, і брати на себе відповідальність.
Ну а далі був Харківський юридичний інститут і народження сина Артема, майбутнього депутата партії регіонів і, ймовірно, похресника того самого Януковича. Принаймні інформація про це час від часу з'являлась в українських ЗМІ.
Не знаю, хто видумав цю неправду про кумовство. Думаю, що з великою би радістю був би задоволений, і якби я реально був кумом Віктора Федоровича.
Дійсно, Віктор Пшонка неодноразово заявляв, що його кумом був друг дитинства Микола Кадубовський. А от з поціновувачем золотих батонів та унітазів він познайомився значно пізніше.
Корупційні дії – це обов'язково громадянин має займати посаду.
А до цього ще за радянських часів Віктор Пшонка став прокурором Краматорська і поступово взяв під контроль тамтешню ювелірну галузь. Зрештою, місто стало третім за об'ємами виробництва коштовних прикрас в незалежній Україні після Києва та Харкова.
Це все якраз коли я був прокурором міста.
У Краматорську процвітала ювелірна імперія, частина якої працювала на родину Пшонки. Щонайменше 3 з 20 підприємств були записані на людей із оточення його сина Артема. Бізнес офіційно чужий, але насправді свій.
У нас рівноправні стосунки на рівні в сім'ї, але головне слово все-таки за мною.
Родина Пшонок до самої втечі контролювала ювелірний бізнес у Краматорську, куди перевезли його після Революції Гідності трохи згодом. А зараз повернімось до буремних 90-х, коли любитель золота завзято торував шлях до крісла генпрокурора.
Ми з Віктором Федоровичем познайомилися в 1997 році, коли я перейшов на роботу в обласну прокуратуру Донецької області.
Вже за 6 років Вітя Краматорський отримав посаду заступника генпрокурора та переїхав до Києва, поближче до Віті Єнакіївського у статусі прем'єр-міністра. Пшонка тоді наглядав за дотриманням законів в МВС, СБУ та спеціальних органах боротьби зі злочинністю, а також корупцією.
Це та обставина, яка може когось дратувати.
У 2004-му розпочинається помаранчева революція. Пшонка звільняється з омріяної посади заступника генерального прокурора і залягає на дно, почекати на друге пришестя Януковича.
І це нелегко, це теж якоюсь мірою безсонні ночі, роздуми.
У 2006-му любитель пеньочків повторно вмощується у крісло прем'єра. Тож на горизонті знову з'являється Пшонка. Доростає до першого заступника тодішнього генпрокурора Медведька, спостерігає за діями оперативників, проведенням досудового слідства і налагоджує потрібні зв'язки.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Зірковий час для обох віть настав у 2010-му. Тоді Янукович став президентом і особисто прийшов до Верховної Ради впевнитись, що Пшонку оберуть генеральним прокурором.
Термін повноважень Генерального прокурора Пшонка, вибачаюсь, Медведька Олександра Івановича закінчився.
Всі присутні натяк зрозуміли, а самого майбутнього генпрокурора несло у промові перед голосуванням добряче, так що, здається, в якийсь момент він сам собі повірив.
Запевняю вас, що в разі ухвалення рішення про моє призначення на посаду Генерального прокурора України вживатиму всіх можливих заходів для забезпечення у державі законності, верховенства права і рівності всіх перед законом.
Результат відомий. Ледь не одразу після призначення охочий до багатства оратор починає обростати нерухомістю в столиці та на її околицях.
На Володимирській є квартира, але був придбаний недобудований будинок, і тільки в цьому році ми їхали туди з сім'єю, щоб мати можливість і прожити під Києвом.
Розмах масштабний. На ті гроші, які Пшонка витратив на музей корупції у Гореничах, прожити під Києвом рік-другий могли щонайменше два села.
Що не подобається тут, мені не зрозуміло.
Після невдалої спроби задушити Майдан Пшонка втік, і одразу відкрились двері до виставки небувалого несмаку його майже імператорського будинку.
Кабінет є, де зі своєю бібліотекою, де можна почитати, подумати, подивитися спокійно телевізор.
Робочий кабінет колишнього генпрокурора швидше нагадував церкву із мощами святих та 5 старовинними виданнями Євангелія. Хіба кадила не вистачало?
Як кажуть, живи сьогодні, а завтра Господь направить.
На стінах будинку відомі портрети самого Пшонки в образах Цезаря та Наполеона, його дружина у вбраннях княгині Ольги, російської цариці Катерини, і навіть у якості етикетки на пляшці горілки. На додачу диск із написом «Лікування від алкоголізму та вигнання бісів» у кількох томах.
В декларації там все записано.
Порахуємо. В принципі, все й так було записано у господарській книзі маєтку Пшонки. На штучне озеро він витратив понад 5 мільйонів доларів. Берег, доріжка, альтанка, лазня і хлів для тварин – 150 тисяч зелених.
То все розвиток і покращення.
Будинок Пшонка розмалював, звісно, золотом – понад 800 доларів за лінію. І вставив розетки з позолотою – 60 сіро-зелених за штуку.
Це нове управління.
Загалом облаштувати будинок за антидизайнерським напрямком «Пшонка Стайл» коштувало 15 мільйонів доларів. І це за офіційну зарплату генпрокурора у 40 тисяч гривень на місяць.
Ваша фраза, яку ви сказали, вона не точна.
А неофіційно, згідно із численними розслідуваннями, гроші генеральний прокурор загрібав лопатою. І коли основний будинок вже тріщав по швах від золота, нестримний декоратор заходився зводити дачні будинки в Сухолуччі, неподалік від легітимного стрибунця.
Я не в кросівках, але спробую. Ну так, нормально так. Угу.
На дачах теж було без особливої фантазії: золоті рами для дзеркал, крани і навіть дорогоцінний тримач для туалетного паперу. Так виглядало майно генерального прокурора у лютому 2014 року.
Але це, так би мовити, із минулого.
Не встиг Пшонка у січні завести речі, як вже за місяць довелось тікати. Але ж начебто про все потурбувався. Майже одразу в будинки заїхала охоронна фірма прокурорського дружбана Сівковича. Вона мала стерегти маєтки від мародерів, насправді ж розкрадала сама.
Нелегко було, нелегко було.
У червні в будинках не залишилось і сліду золота. Ялинки викорчували та навіть виламали садові ліхтарі. Насправді майно Пшонки мало перейти у державну власність. Натомість хазяїн був проти, але його й так ніхто не питав.
Це правда, це по життю.
Не так давно маєток Пшонки відреставрували та виставили на продаж за напрочуд низькою ціною – менше ніж $500 000. І, схоже, якийсь поціновувач нафталінового декору зрештою знайшовся, бо оголошення з мережі зникло.
А те, про що ви говорите, воно було.
А от свій ювелірний бізнес Пшонка продовжує розвивати, щоправда, в тимчасово окупованому Криму, з номінально іншими засновниками.
Доводиться, так би мовити, доручити, щоб розібралися в тому чи іншому питанні.
Не настільки все масштабно і пафосно, як було раніше, але дохід є. Грошей достатньо, щоб навіть кинути дружину та знайти молодшу супутницю.
І якщо говорити про критику, вона часом несправедлива.
Як стверджував колишній радник голови МВС Антон Геращенко, на одній із московських вечірок Пшонка познайомився з болотяною левицею Марією Лоренцо. Вона наповал вразила сивочолого товстосума. Мабуть, тому що прийшла на вечірку в костюмі поліціянтки. Невдовзі Пшонка подав заяву на розлучення. Колишній генпрокурор перебуває в розшуку з 2014 року. Його підозрюють за рядом статей. Основні звинувачення стосуються корупції та зловживань владою. Його позбавлено державних нагород. Також Пшонка під санкціями України, ЄС, США, Канади та Великобританії.
А за що санкції?
Обмеження включають замороження активів і заборону на в'їзд. Щоправда, минулого року Пшонка виграв суд про накладені на нього і сина Артемку санкції з боку ЄС. Феміда Євросоюзу їх скасувала, бо, бачте, зазначила недостатність доказів і порушення права на захист.
Я добре знаю закони, не треба мене лякати.
Втім, Пшонка і так безвилазно сидить на Росії, а в Україні йому загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Остаточних судових вироків немає через його переховування в Ерефії. Але ж заочне засудження ніхто не скасовував.
І ви самі в цьому переконались, що так і відбувається.